Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 680 230 особин за добу 1710 і поранено 2 040 690 песиголовців за добу 5130, танків 9071 одиниця за добу 24, бойових броньованих машин 18175 одиниць за добу 64, артилерійських систем 19589 одиниць за добу 24, реактивних систем залпового вогню 1232 одиниці, засобів протиповітряної оборони 979 одиниць за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 17333 одиниці за добу 46, крилатих ракет 2624 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 27 034 одиниці за добу 47, спеціальної техніки 3479 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!